Dimas 82K, і зі мною Назар.
Всем привет.
І короче, я такий, а Назар Т Т Т Т Т Т Т Т Т Сагур. Ну, Назар буде мені допомагати, і ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, бо тому що я випускаю ролики.
Я
Ми вже починаємо і погнали.
Ви підписники, я Дімі допомагаю прокачуватись, тому що він таку ігру гуляв, ну тільки він, я ти у мене 48 уровень. То я й допомагаю йому прокачатись. У нього зараз буде 15 левел, да, Діма?
Так.
Ще чуть-чуть, і 7% і все. І зараз. Останній відсоток. І все, погнали на другу карту.
О! Чекай.
Погнали.
Алло, де я, де я, де я, алло? Куди я пропав?
А
А
ти не пропав.
А,
Все, погнали на цю карту. Ось цю. Я тобі буду допомагати.
Окей. Тільки мені на... Все, давай назад. Загрузка.
Зараз, підожди.
Я внизу карту попав! Я попав вниз карту, ё-моё!
Попробуй ще раз.
Зараз я нажму респаун, бо я упав. А все.
Ага, ти вже. Дім, ти вже як і ти як уже новий.
Все. Почекай, ти. Почекай, Назар.
Подивись, хто ти вже.
Cocosino.
О, дякую.
Який в тебе уровень?
Дякую, дякую за допомогу.
Зараз, підожди, в тебе 18 уровень. Зараз ми будемо горила ватермеліні бить. Тріпі-тропі.
Coco fanto elefanto.
Я кокофанто елефанто.
А тут є перер... А, тобі надо. Так, зараз до...
Кокофанто елефанто. Хто літає на мене?
Підожди, Дім.
Orangutini ananasini.
Я уракутіні ананасіні. Дякую за допомогу, Назар, реально.
Тобі ще надо ще два Пожалуйста. Сейчас. Сейчас ми будемо горила ватермеліні бить, но це буде довго, мені кажеться, прокачка. Ну, так, 17 более-менее нормально. Мы сейчас быстро, подожди.
А потім Ватермелондріло.
Мене знову- Угу, сейчас, подожди. Блин, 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 а де питомець?
Уракутіні ананасіні.
Ой. Сейчас, подожди, я питомця поставлю. Такого і такого. Все, я готовий бить. На!
Я ось Я другого п'ю.
Тебе 3600?
Б'ю. 37. О, дякую за допомогу. Горіла ватермелон дріно.
Я вас з першого разу вибиваю просто.
А, Тріпі-тропі.
А горилла в турмаліні зіспавнився, і там бить його, і получай. Получай. Я тобі раді допомоги третій ролика допомагаю. Тобі ще 72? Угу.
Так. Назар, ми вже 4 хвилини знімаємо, якщо що.
Блін, а я хочу, що. А ти хочеш, щоб ми довго знімали?
Ну так, бо мені потрібно. Ну, мене потрібно код, щоб я зміг довго знімати, бо.
А який тобі треба код?
Ну, котрий мені скаже. Я потім підпишусь.
Watermelon.
Дім, ти хто?
Горіла ватермелон дріно. Горіла дріно.
Блін. Тобі ще треба прокачуватися, тому що дуже буде довга прокачка.
Дякую.
Це капець, це надо ж. Я думаю, що ти вже три зрулічина
Тріпі-тропі. Тропа-тріпа. На,
Ну ми як?
На, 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 на. Тріпі-тропі, тропа-тріпа. На, тріпі-тропі. Я сражаюся з тріпі-тропі, Назар.
Та давай, ну. Ага.
Главне не вмерти. Главне не вмерти. Назар, главне не вмерти.
Ага.
А вже нього менше. Уже менше. Мене більше урона уносить. Все, я убив Тріпі-тропі.
Ага.
Бомбу. Горіло. Вотермелон дріло.
І да, не хватає на того. І 50, ну блін. А я тобі можу обміняти? А ну-ка, сейчас подивимося. Світ. А, тобі ще треба було щитом. Понятно.
Или тоді ще хороших питомців дам.
А ще то торговлі є?
На.
А торговлі є що?
Орево ватерме. А в тебе скільки відсотків? А в тебе вже 30%, це нормально. 33. А.
Ну, главное, щоб ти хорошо без трипітропів.
Я прям капець як виносливий чувак виносливий. Докажи ні, докажи Дім.
Так.
Я як та собака.
Б'ю, кус, б'є за одного удара, так? Так назад, те, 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 так, те, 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 загур.
Угу, все. Ну, конечно, у мене саме. Це секретний, кстати. Я секретного витащу.
А я не знав, що це секретний те, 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 сагур. Я сражаюся.
Це не. А подивись, хто я, хто я. Подивись, хто я, це не буде секретка, це я тобі покажу, як на 48 левел, і дивись, хто я. Сейчас. Я самолетик.
Бомбардіро крокодило.
Братик, бомбардиро, крокодиро. Я теж з першого разу його виношу.
Тебе просто, тебе просто сильний питомці є.
Я не мушу буду те. Ага. А.
Горіло Ватермелондріло. А скільки його хп? 1 мільйон хп.
З тебе скільки вже наполовину, да, Діма?
51%.
52, 53 і 56. Куріра ватермадріро. Іди сюди.
Горіло Ватермелондріло.
На. Прям чіз. Чіз. В тебе вже як скільки відсотків?
59.
Уже 60 і 63. В тебе, о, да, вже 63. Це тобі ще чуть-чуть осталось добить.
Ну, зовсім.
Потім я самого босса даже вирублю, і ти будеш станеш лучшим тим. В тебе 64 відсотки.
Хочу тобі скажу. А є читери, которых можуть зламати сервери в Роблоксі.
Ну, конечно, есть.
І ще Чікенгані, і ще Чікенгані, я дивився, що може зламати сервер.
У мене на тій ігрі.
Це може допоможе. Це, а допоможе освободити сервер, це розробник. Це всього розробник допоможе удалити це. Убрать.
Це допоможе розробник на новому обновленні.
Тебе вже скільки відсотків?
80.
І ще 20 і все.
Та, і ще 20%. Я заражаюся. Дякую за допомогу. Тепер у мене 81. Отак.
Тебе вже 86, да?
Та, реально. 87. 88. 91, ще 9. 92. 93.
Це 2, 1. А, я поки поб'ю. 93.
Все, в мене 94, бо я другого убив. Опа, 98.
І ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
І ще чуть-чуть. 99.
Все.
Все, я трулімеро трулічина. Подивись, як я от відглядаю трулімеро трулічина, Назар.
Давай, давай, переходь на другу карту. О. Я тобі зараз буду прокачувати саме Оркореро. Оркора.
Ta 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 ta.
Ти хто тепер?
Sahur.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та Сагур.
Ой, у нас перерождення. Я тобі допоможу.
Ну я не хочу, бо тому що мені потрібна прокачка, Назар. Ой-ой-ой, баба Бріто бандито.
Ні, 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 Дім, почуй, почуй. Тобі ще буде лучше даватися, так буде іще бистріше. Іще бистріше. То давай перерождай.
Почекай! Радіаційна кислота.
Дім, давай перерождайся, ну будь ласка. Я тобі допоможу, це буде швидше, ніж той раз.
А, ну ладно, ну ладно, тільки надо. Де там перероздатися, Назар?
Ось ось, іди, де, де. Ось, іди сюди.
Назар, Назар, покажи, де там кнопка.
Ось.
А, все. Ти мені будеш допомагати?
Да.
А тобі не надо?
Ні, щас, а ти на першій карті, да?
Та о! Ти
Ти хто тепер?
Тралалеро, тралала.
Ага, сейчас підожди. Де бос, де бос, де бос?
Бомбардіро крокодило, дякую за допомогу, Назар.
Liri li lari la.
Так быстро! Так быстро.
А ти хто?
Лілі-ла-ліла. Назар, ти хто?
Ти те Сагур?
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Да, ти Сагур.
Там тільки що тут цей автобус. А де я, алло?
А скільки в тебе відсотків? Ой, скільки? А ти хто?
Почекай, Назар, почекай мене, почекай. Мене нога така.
О, все, ти можеш телепортуватися.
Я дякую.
В другий мир.
І ще бос і ще боса победив.
Да, телепорт... Дім, ти... Да, ти можеш телепортуватися в другу карту, бо в тебе восьмий левел.
Ага, о, за быстріше, чим було.
Boneca Ambala.
А ти хто тепер?
Бонека Амбалабу.
La vacca
А тепер?
Бабака Сатурна Сатурніта.
А тепер?
Ganganzelli Trulala.
Канганчелі трулала.
Ага, зараз ми так поб'ємо цього, де лалаку, лалаку, лалака. Получай. Получай, получай. Получай, получай, получай. Найс, ты просто, Дима, капец. Так хорошо, да?
Да, вообще можно ускоряться. Прям, можно ускорить процесс, Назар. Тепер як буду.
Так, ми телепортируємося в другу карту.
Watermeloni.
Бо в тебе вже, ну, ти вже там той.
О,
Ти телепортируєшся на другу карту?
давай, я йду, Назар. Я йду, я йду.
Все, в тебе 15. Так, і зараз ми тобі будемо пасити. О, горила ватермаліні, да, Діма?
Ну так.
Чи...
Coco Fanto Elefanto.
Так.
Ти хто?
Кокофанто елефанто. Чого ж, Назар, вообще швидко.
Так.
Ой, Назар, ми будемо закінчуватися.
Блін.
І, короче, вже все. Ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, тому що вже закінчився.
Orangutini Ananasini.
І всім до зустрічі, всім пока-пока.
Дім, давай вже більше не знімати ролики. Бо це вже чесно.
Ну, добре, добре. Все, пока.
Давай в цю ігру гулять, давай.